Мої вітання, це «Сильні разом», і сьогодні у нас в гостях Ружена Волянська, депутатка Тернопільської міської ради. Ружено, вітаємо вас у нашій студії.
Вітаю.
Давно, власне, ми не бачилися, і хочеться сьогодні поговорити про волонтерство, власне, про війну і також про політику. Думаю, що дуже цікаво буде почути ваші думки, так, і, власне, про вашу роботу. Хочеться, власне, розпочати розмову про те, в останній наш ефір, так, ми тут бачилися якраз двадцять четвертого лютого, якщо я не помиляюся, це був початок бойових дій, так, не тільки на Сході, на півночі, на півдні.
Так.
Тоді ми телефонували до депутатів, так, до різних військових, так, оцінювали ситуацію, що де було. Як змінилося ваше життя станом на сьогодні за ці вісім місяців? Чим займалися? Розкажіть.
Ну, взагалі, в життя у всіх, певно, помінялось. І у мене в першу чергу, тому що, якщо ви пам'ятаєте, ще ефір двадцять четвертого лютого, все це було надзвичайно е, таким пекельним, гарячим, свіжим. І це все було таке, ми всі очікували. Ви, якщо пам'ятаєте наші ще попередні ефіри до двадцять четвертого лютого, такої повномасштабного вторгнення, ми з вами кожен, мало не щомісяця зустрічалися, аналізували ту чи іншу ситуацію, події і що призводить. І ви, певно, мабуть, пам'ятаєте, що тоді я ще сказала, що буде повномасштабне вторгнення. І чому? Тому що не лише я там знала щось і мені хтось, Путін чи хтось доповів, а просто аналізувала ситуацію, знаючи нашого сусіда, нехорошого, недобросовісного і кровожадного, то було, слід було це очікувати і його плани теж. А що змінилося? Змінилося багато чого. Змінилося взагалі ставлення до життя в цілому, до розуміння подій, до розуміння всього, навіть до політики і десь переосмислення всіх цінностей і реалій. Займаємо, займалася з двадцять четвертого лютого тим, тим і займаюся до цих пір. Якщо двадцять четвертого лютого ви знаєте, що з восьмої до дев'ятої ранку е, ініціювала збір громадських організацій е, учасників бойових дій, на той час АТО ООН, uh-huh. а зараз вже повномасштабна війна. І ми були в адміністрації, ми були і в ГУНП, і тощо, і розпочинали роботу спільно з міською радою в Перемозі щодо формування тероборони, тобто так, добровольчої тероборони, зазначу. То такий рух ми починали закручувати для того, щоб берегти місто, бо ми не знали, що очікувати, тому що ми знали, що вже інтервенція з білоруської сторони пішла на Жи-, на Київщину, на Житомирщину, на Чернігівщину і по всій лінії фронту. То готувалися до активних бойових дій на терені Тернопільщини, це був один напрямок діяльності, то за два, за три тижні, проаналізувавши ситуацію, співпрацюючи з правоохоронцями і з військовими, зрозумівши, що вже все, до, ну, ми розуміли, що в Тернопіль не загрожує питання на той момент, говоримо про ті події, так, цих місяців, повномасштабної інтервенції і захоплення, то переключилася абсолютно і повністю на волонтерську допомогу. Я не вважаю себе, і як говорила і вашим колегам, я не зовсім себе вважаю волонтером, більше меценатом, добровольцем. Так? Чому? Тому що я переважно беру свій ресурс, Закумульовую своїх друзів, які мають бізнеса, які ще на сьогоднішній день на плаву і можуть це бодай чимось підтримати нашу армію, наших військових на сході, на півночі, по всій Україні, то я до них прошу, вони напряму, я купую своє, вони купують своє, і ми не об'єднуючись, а просто напряму відправляємо або відвозимо туди.
Зараз, до речі, стало важче волонтерити, зважаючи так, е, на оцей проміжок часу.
Безумовно, безумовно. Я зараз спілкуюся із волонтерами, оскільки в цьому середовищі вже з дві тисячі чотирнадцятому році, так, це мої друзі багато по всій Україні. Звичайно, що зараз важче волонтерити, наскільки я, ну, і я як і меценат <laughs> кажу, що важче, тому що, по-перше, соціально-економічна ситуація досить зараз складна по всій території України.
Мгм.
Бізнес практично, як кажуть, залягає, прибутків практично немає, тобто, зрозуміло, багато хто зачиняється, і навіть я телефоную до друзів, які дуже масштабно, просто шалено допомагали хлопцям, і кажу, слухайте, там отаке, таке, я відправляю. Давай я дам тобі адресу, бо, як правило, я не хочу брати, я везу собі своє, не завжди вміститься чиєсь. Але кажу, я тобі дам дані, відправ новою поштою, тому що ж скрізь сполучення.
Мгм.
Ну, дають, допомагають, я знаю, все, але вже трошки важче. Хоча я скажу одне, що я пишаюся українцями, я пишаюсь тернополянами, я це говорю абсолютно з відкритим серцем, душею, тому що я з епіцентра цих всіх подій з першого дня повномасштабного вторгнення, в епіцентрі цих всіх подій була і є. І я скажу одне, що просто останнє виноситься з хати, не лише кошти, а якісь матеріальні речі, будь-що, навіть, перепрошую, носки, білизна, яка теж є потрібна і не менш важлива, ніж дрони і все решта, тому що йде зима і так далі. Хто що може, виноситься останнє і передається на схід нашим хлопцям. Низький уклін і поваги, повірте, потрібно всіх цінувати, і волонтерів, і військових. Е, добровольці зараз це вже є ті самі військові. Все, зараз вже якби так стирається це все порозуміння, тому що всі на передових позиціях. Зараз практично тилу нема. Ніхто не знає, де залетить ракета, ніхто не знає, куди буде наступне вторгнення, з якої сторони. Тому зараз всі на передових. І скажу, що я пишаюся нашими українцями, я пишаюся своїми друзями, і я пишаюся тим, що навіть в нас там по бізнесах, по, по економічним, своїм певним матеріальним ситуації є досить складно, але ми все рівно все, що маємо, ми даємо реально зараз далі на фронт. Тому не можу сказати, важче чи не важче, можливо, складніше, ніж перші дні, тому що ресурс був інший, але ми все рівно всі працюємо.
Чи є зараз комунікація з військовими, так, які е, перебувають у зоні бойових дій, е, що їм необхідно, які є потреби, та- так, і що вони розповідають про ситуацію загалом?
Ну, звичайно, що ті, хто взагалі на нулях, просто на нулях, там в позиції буквально декілька метрів, образно кажучи, від москаля, то, звичайно, що е, від тих рашистів, то, звичайно, що там проблема то десь поставками їжі, тобто, звичайно, тому що ми розуміємо, що це дуже небезпечно туди постачати це все і завозити. Волонтерів не завжди туди пускають. Волонтери, звичайно, є ж такі відчайдухи, які прориваються і щось провозять, ну це ризикуючи просто власним життям, е, так само, як і військові ризикують, тобто на лінії фронту. Звичайно, що там харчі потрібно всім, харчування потрібне всім. Е, тобто якісь такі речі, які вони беруть, там галети, шоколадки, тобто там якась кава, цигарки, е, це потрібно всім. Іде зима, зараз ми всі активно списуємося, до мене телефонують хлопці. Е, незважаючи на те, що ми читаємо, для мене є дивним. Я кожного дня читаю новини, де Іспанія передає півмільйони наборів зимових, натівського, звісно, зразка, це шикарний амуніція. Америка передає, Франція передає, Німеччина передає, все. Я додаю всі ті форми, мені виходить математика, не сходиться по факту, бо далі хлопці дзвонять і в них немає забезпечення на зиму. Для мене цей факт є незрозумілим. Ну, я як економіст сідаю і рахую п'ятсот плюс чотириста плюс двісті плюс сто виходить мільйон, там, так, чи мільйон з чимось. Військових скільки в нас мобілізованих, скільки призваних? Менше мільйона, значно менше мільйона. Тобто на передових позиціях взагалі там сотні, тобто де форма? <laughs> Питання, чому далі ми збираємо, накопичуємо, купуємо в інтернеті, за кордоном, я везу, їду, купую за власний кошт, це все передається далі, і хлопці далі. Ну, для мене є багато речей, багато питань, які, можливо, зараз не хочеться підіймати в міру, можливо, якихось ситуацій, щоб це не трактувалося як підривна якась чи критика і так далі, і не буду цього робити, але пізніше про це потрібно буде говорити неодмінно.
Мгм.
А на даний час зціплюємо зуби, допомагаємо всім, хто телефонує, і стягуємося ресурсами, щоб їм передати, що потрібно.
Мгм. Тобто, все ж таки можемо говорити, що дійсно зараз є, виникають якісь проблеми там і в, в різних сферах, але все ж таки будемо це вирішувати після перемоги, так? І, я так розумію, цих людей, які там щось недобросовісно робили, теж судити їх після перемоги.
Або десь не допрацьовували, теж будемо оцінку їхнім діям чи бездіяльності надавати, звичайно, пізніше.
Або десь недопрацьовували.
Зараз потрібно бити ворога.
Угу.
Все.
Теж неодноразово в цій студії ми піднімали питання реформ, так? Зокрема, зараз дуже багато і чітко ми говоримо про те, що потрібна реформа в засобах медіа, так, в судова, до речі, також реформа, так, в поліції ми також неодноразово піднімали, що теж потрібні якісь зміни, бо їх нібито робили, але все ж таки не до кінця, і це було недосконало.
Так.
От тут, у тилу, у нас в Тернополі, в Тернопільській області, та й загалом так, на Західній Україні, яка ситуація, на вашу думку?
Безумовно.
Чи все зараз ведеться правильно, чи немає, от, дуже таке гарне слово, зловживання правами і приховання інформації, прикриваючись війною?
Так, однозначно ви дуже мудро і завжди ставите влучне запитання і все. Я скажу, що так, неодмінно, що на сьогоднішній день на великий жаль. Це наш, наша біда і трагедія насправді, коли ти дивишся, що хлопці і жінки героїчно йдуть на передові позиції, просто проходять пекло, реальне пекло, І гинуть, і каліки, і інвалідність, і гине в тих умовах, в тих полонах, це просто жах, який, що вони проходять, так? Пекло реально на землі. Вони там віддають все, щоб ми тут могли зустрітися в ефірі, могли працювати.
Мгм.
Звичайно, нормальні люди працюють задля них і все, щоб туди передавати і підтримувати, так? То, а поряд з тим, звичайно, що постійно до мене, і як до депутата, і як просто до людини, до громадського діяча, що я роками працюю з громадськістю, постійно поступають ті чи інша інформація щодо зловживань. То, до, то по якихось одних службах, то по суддійській системі.
Мгм.
Це взагалі ви зачепили просто наша трагедія з дев'яностих років, вона нічого не змінюється. Хто б що не говорив, яка би влада не приходила, суддійську реформу всі хочуть змінювати, всі хочуть реформувати, ніхто цього не хоче і ніхто цього не робить. Це все просто слова. А насправді, якщо б ми реформували суддівську систему, якби судді наші були виборні, про що я говорила неодноразово, як в цілому цивілізованому світі, якби наша прокуратура, головні очільники були виборні, якби наші головний поліцейські, як в Америці шерифи, виборні, і на певний термін і ти або показав роботу, або тебе попросили додому, то, звичайно, що тоді ми би мали реформу після суддівської, ми би мали реформи правоохоронної системи, і всіх інших служб, чиновники по-іншому себе вели, і виконавчі, і інші органи. Але ми на сьогоднішній день маємо те, що маємо жахливу ситуацію, цинізм на місцях. Коли ці люди, які в кріслах, ці люди, які здебільшого дають клятву і є, ну, мають бути вокс популі голосом не лише народу, так, як кажуть про політики, а мають бути голосом Феміди, так, правосуддя, вони своїми руками чинять найбільше безчинства. І це здебільшого є так. Я не хочу всіх гребти під одне, але здебільшого і в більшості це так. І, на жаль, навіть на сьогоднішній день я веду одну справу, вона вже триває в мене не один рік. Задумайтесь, не один рік. А, багато хто її знає, я багато висвітлюю в Facebook і борюся з одним рейдером вже, може, років, це я не знаю, з сімнадцятого чи з вісімнадцятого років, ну це просто, просто жахлива статистика і нема кінця і краю. Тому що, щоби навіть по, криміна... по факту кримінальних проваджень не доходило до суду, в суді це рішається і виходить на нуль. В суді це ламається система, тому що нема покарання. І я надіюся, що і вірю, що коли ми переможемо, так як ми говорили, зараз всі працюємо для перемоги, не забуваємо, що тут є теж проблеми, і ми над ними маємо теж працювати, так, незважаючи ні на що. То я вірю, що коли наступить мир, перемога, ми однозначно повернемося до цих всіх справ. І це неодмінно потрібно. І хлопці, які там, і всі ми зараз зціпили просто зуби. Але на майбутнє ми будемо до цього всього вертатися. І я думаю, що це буде все жорстко проходити. Це треба питати, це треба людей цих звільняти, які вчиняли ті чи інші такі дії, незаконні, неправосудні і безчесні. Їх треба притягувати до відповідальності. Не може бути посадовець Взагалі не мати над собою нікого і нічого.
Мгм.
Ви розумієте, так?
На вашу думку, це має бути зверху, так, оці реформи і е, це все мінятися? Чи все ж таки знизу, так як завжди е, ми звикли, так, починаючи від якихось акцій протесту, так, е, якимись своїми рішеннями піднімати це питання до верху? Чи все ж таки воно зверху має йти, так, з Києва, і там мають це рішення приймати, а вже далі вниз?
Безумовно. Безумовно, що все завжди йде зверху, і це потрібно, якщо не почнеться зверху, це все очищення. Коли ми бачили нещодавний скандал, що суддя Вищого конституційного чи касаційного суду, так, він має російське громадянство. Ну, це, і це всі знають, про це написала Вища рада правосуддя, його не звільняє, тому що кум, сват, брат і один одному, і коханці. І маємо те, що ми маємо. І він далі там знаходиться. Скажіть, будь ласка, коли це вже публічно, вся країна про це просто кричить, волає, що це жах, а воно зовсім протилежне. І ніхто на них не має на сьогоднішній день абсолютно впливу. Можливо, президент України. То й будемо звертатись до президента України, коли буде перемога, що ми маємо говорити не лише про звіт щоденний, що і як відбувається, тому що ми всі, в принципі, знаємо про звіт, бо дає хроніку Зе Се У і інші там південь, захід, <laughs> оперативні командування.
Мгм.
Не лише це, це теж потрібно, але не лише цим, а й потрібно все-таки приступити до реформування і почати з самих себе. І вони на верхах це почнуть, тому що просто іншого виходу вже не буде. Нація помінялась, люди помінялися. Ті люди, котрі повернуться з фронту, вони почнуть це запитувати. Я в це просто вірю, і я це, я навіть можу сказати, я переконана у цьому.
Мгм. Ну так, зараз є багато запитань, так, стосовно взагалі е, е, початку війни, бо ж теж е, всі не розуміють, як так, що Херсон там взяли за кілька днів буквально, так і інші території. І є дуже багато запитань від військових, зараз теж ми це чуємо в інтерв'ю, е, і дійсно хочеться почути на них відповіді.
Абсолютно вірно. Дуже багато. Так, так.
І зараз нас от, е, нам обіцяють, що це буде після перемоги. На вашу думку, це все, чи це все ж таки буде так? Чи знову ж таки прикриються війною, придумають щось інше, будуть говорити про відбудову, і це знову ж таки забудеться?
Безумовно. Безумовно, що е, е, ми розуміємо, що ці всі вищі ешелони влади будуть прикривати свої задні точки е, і розуміти тим, що треба їх прикривати саме відводячи погляд по піару, по правильним технологіям, у них там цілі інститути працюють. Кошти величезні зараз заробляються на війні, на превеликий жаль. Так, ми постійно чуємо за скандал, то ООНівські гроші зайшли для допомоги пенсіонерам бізнесу, їх просто зникли з фондів, їх нема. Вони в Україну зайшли і вони випарувались. Ну, це тільки один епізод. То, звичайно, що вони будуть прикриватися і будуть все переводити погляд на то відбудови, то ще на дороги, як не на дороги, то ще на щось. Звичайно, так. Але я знаю, що ті хлопці, які були в Азовсталі і які були в Маріуполі, і були і мої знайомі, в тому числі там, досі в полоні, то я вам скажу, що, що ці хлопці повернуться, їм не запудриш мозги більше нічим. А те пекло, яке вони пройшли, вони будуть пам'ятати завжди, і вони будуть питати. І повірте, нація наша, яка віддала вся і віддає все абсолютно, з хати виносять так само ті люди і так далі, вони теж це будуть всі пам'ятати. Ідіотів сто відсотків в країні бути не може.
Я завжди це повторюю.
Як стосовно Так, як стосовно підтримки цих ветеранів, теж зачепили дуже таку цікаву актуальну тему, бо ми розуміємо, що Україна а, все ж таки стане е, країною ветеранів, і потрібно цих людей забезпечувати, підтримувати, е, це соціальне забезпечення, лікувати, психологічне забезпечення.
Так, безумовно. Лікувати, реабілітовувати.
Так, чи готова до цього наша держава, так, зважаючи на те, що...
Абсолютно ні.
Угу.
Абсолютно ні. На сьогоднішній день і з чотирнадцятого року, ви знаєте, і голова громадської організації АТО Галичини, з чотирнадцятого року я постійно зверталась до всіх ешелонів влади, до всіх і на обласному, на міському, бо я не була далеко депутатом. І Верховна Рада, і адміністрація президента, і профільні міністерства, Міністерство ветеранів, до всіх зверталася. І міністр, коли приїжджав ветеранів, я постійно говорила одне то саме, що нема реабілітації, нема психологічної реабілітації, нема адаптації, не лише реабілітація має бути, а ще й адаптація. Її нема, працевлаштування, нема їх, нема забезпечення і так далі, і тому подібне. І просто закривалися найбільші дзюри, які проривалися, текли, і їх просто затикав. Але таких просто недопрацювань було маса, і їх буде ще більше. І наша держава на сьогоднішній день не готова. І судячи зі всього, і я бачу, і не буде готова. Тобто це треба буде брати руки знов нам, <laughs> тих, хто пройшов війну, і тим, хто допомагав тим, хто проходив війну. Був на мирних територіях або і дотичні. Тобто активним людям, розумним людям, всім треба буде підійматися, якщо хочемо жити в цій країні і бачимо майбутнє в цій країні, а ми інше майбутнє просто, я вважаю, не маємо морального права мати інше бачення, ми змушені будемо просто закочувати рукава і реально питати, працювати, і це буде дуже такий смутний час. Тому що на верхах я не впевнена, що вони до цього готові.
Як стосовно міжнародної підтримки?
Якщо не були всі роки до того готові, зараз, я думаю, нічого не поміняється, судячи зі всього. Тому я, це треба буде брати в руки, це все в наші руки. А єдиний реальний плюс те, що нам дійсно, так як ви сказали, я вас підхоплюю, нас підтримує С Ш А, нас підтримують країни НАТО, вони мають передові позиції, вони на сьогоднішній день, наскільки це, якби не вони, то нам би було дуже скрутно і проблемно так встояти, то незважаючи на дикий героїзм, то я скажу, що вони будуть підкріплювати, вони будуть ділитися, вони будуть допомагати. І я думаю, що в цьому симбіозі вимога і їхнє бажання допомагати, ми з низів і до верху, ми будемо це робити.
Я теж хочу поговорити стосовно місцевих мешканців. Ви, оскільки депутат Тернопільської міської ради, я так розумію, зараз проводите ще зустрічі, так, зібрання.
Безумовно, постійно так.
Що люди кажуть, так, які зараз є в них першочергові потреби, що необхідно? Бо раніше, я так пам'ятаю, те, що е, відремонтувати двір було першочерговим завданням.
Так.
Станом на сьогодні, е, чого потребують люди?
Ви знаєте, для мене це сумно. А скажу, чому сумно. Е, тому що для людини, є, е, яка спрямована поглядом туди, так, Тобто до хлопців, до перемоги, до протистояння і так далі.
Угу.
Е, приходячи на прийом громадяна, я привожу прийоми громадян, зважаючи на те, що я дуже часто їжджу в різні точки, е, абсолютно це не виставляючи і не буду ніколи це виставляти, це моя принципова позиція, то я скажу одне, що мені дійсно було боляче, коли на останній зустрічі прийшли мешканці.
Угу.
Я їх не критикую, ні дай Бог, тому що кожен має право на свою думку, висловлення і так далі. І мені чітко ставлять у претензію, ви обіцяли зробити двір в цьому році, весною, це коли було вторгнення, зауважте. В цій весни ви зобов'язали, ви обіцяли, ви от казали, що має бути. Дійсно, я дотримала слова, тому що в бюджеті було на титульний список добавлено, вже було затверджений бюджет на ремонт, все, я не буду називати, який двір. І справді перенеслось, бо ми розуміємо, що ми йдемо до зими, що нам взагалі робити взимку, ми до сих пір не маємо відповіді. І який буде сценарій подій теж.
Угу.
То питають все-таки, війна війною, а двір нам ходити треба. Мені боляче від таких слів. Чому боляче? І це не одна людина прийшла, це не один колектив прийшов. Мені боляче, я розумію, що є буденне життя. Ми не можемо всі, ем, я розумію, що не можуть люди всі от закритися, все і тільки війною жити. Але я вважаю, що е, хто не може, то повинен себе заставити.
Треба терпіти, так, трошки, ми це розуміємо.
Потрібно просто справді терпіти, себе просто змусити думати тільки про це і все-таки може піднятися, допомогти волонтерам сплести ті сітки, е, все-таки піднятися волонтерам, допомогти зібрати якісь необхідні продукти, тушонку, може зварити якихось вареників, тобто і передати це теж потрібно, це теж їжа і теж допомога на фронт.
Угу. Угу.
Все-таки ми повинні бути, хай ми на мирній території, але обов'язково всім дотичним до цього. Якщо навіть якийсь двір не зробиться, не робити з цього трагедію, він зробиться, але опісля. Пам'ятати, що робиться, що зараз з Маріуполем, що зараз на Харківщині і що зараз робиться з тими найбільшими містами, які далі постійно, постійно, як Миколаїв на обстрілах. Ну, тобто, все-таки ми повинні трошки з головами своїми теж працювати.
Да, цікаво почути, чим будете займатися, розкажіть трошки детальніше, як, можливо, можна долучитися до вашої роботи.
Я як продовжувала, так і продовжу, дай Бог мені здоров'я, сил і можливості, звичайно. І я як працювала, так і буду працювати. Як робила, так і буду робити. Як допомагала, так буду допомагати. Хто має бажання, то вони пишуть мені і у месенджер, і е, телефонують, і мої телефони вже, певно, мають всі.
Угу.
Взагалі десь інколи хотів би вже вночі його вимкнути, але розумію, що є ще і тривоги, і якісь інші ситуації, потрібно бути в режимі постійному зв'язку. Це не дозволяє, але я скажу, я постійно на зв'язку, хто має бажання, пише мені в месенджер індивідуальні. Я нічого, ніяких, то, ну, не приймаю ніяких, тобто якихось таких військових форм, що я не беру їх. Я даю контакти, будь ласка, пишіть, я дам контакти кому потрібно, тим, тим, тим підрозділам.
Зв'язуйтесь, комунікуйте, відправляйте. Тобто, е, я вважаю, це буде правильно, і я вважаю, це кожна людина знає, що вона дотична до вирішення цих проблем. Не просто приніс і дав Волянський, хай вона відправляє новою поштою, разом вона ж своє відправляє, звісно, але й будь, треба бути дотичним, відчути цю ауру, коли ти відправляєш, тобі дзвонить той хлопець, той координатор, і він тобі дякує, він тобі присилає відео, присилає фото, тебе сльози на очах, ти розумієш, що ти не дарма живеш у цій країні, на цій землі. Оце має відчути кожен. І зробити це неодмінно потрібно і постійно.
І наостанок також ваш прогноз. Я розумію, що ви не військовий аналітик і не експерт, але все ж таки думаю, що можемо щось стосовно того, що ми зараз бачимо, так, думку можете висловити.
Безумовно, ні. Думку свою маємо. <laughs> Так, прогноз що? Як буде розвитку подій?
Так, як буде розвиток подій на, на арені, скажімо так, де зараз триває військові дії?
Ну, бачите, на це не може, читаємо різних експертів і закордонних, в першу чергу, тощо. Розвиток подій може бути абсолютно різний. Одні говорять, оптимізм шалений, ми вже там взагалі все перемогли і так далі. Звичайно, що потрібно розуміти, що не, це складна ситуація, складний процес, він буде тривати ще довго. Довго, наскільки ми не знаємо, але буде ще тривати, завтра війна не закінчиться. Тому ми повинні гуртуватися, ми повинні відкинути всі якісь банальні речі у сторону, сконцентруватися на перемозі, сконцентруватися на допомозі хлопцям. Хлопці в шалено важких умовах це роблять, і ми повинні зробити все, щоб їх підтримати. Але якщо ми будемо тільки підтримувати і будемо тут сидіти зашорені, не бачачи проблеми ще ті, що в нас є тут, на мирних територіях, ми робимо нехорошу їм службу теж. Це я скажу чітко. Хлопці телефонують, кажуть, Ружена, будь ласка, дякую, але, будь ласка, займайтеся там. Ми там відвоюємо, ми тримаємо фронт.
Угу.
Але на місцях пробуйте е, все-таки нагадувати про те, що не тільки вони повернуться і будуть як Санта-Клауси вирішувати наші з вами проблеми, а ми самі маємо цим займатися, не давати передиху тим, хто робить, перше, незаконні дії, ті, хто приймають незаконні рішення, або ті, хто навпаки нічого не приймає, нічого не роблять, бездіяльність, тому що бездіяльність – це зразу розквітає корупція, злочини і так далі. Ми повинні тут теж працювати, не покладаючи рук. Це їм теж віддавати цим шану.
Та, і, власне, хочу сказати, що до роботи, так, маємо багато роботи, працюємо, волонтеримо і так.
Працюємо, не зупиняємося і не будемо зупинятись, не дочекаються.
Ружена, хочу вам подякувати за розмову.
Дякую вам.
Дійсно, дуже насичена вийшла сьогодні е, наша розмова.
Навзаєм.
І, власне, поговорили про і волонтерство, і про політику, і про війну. Надіюся, що будемо частіше збиратися у цій студії.
Спасибі вам.
Друзі, нагадую, що в нашій студії була сьогодні Ружена Волянська, депутатка Тернопільської міської ради. Дякую усім, хто був з нами. На все добре.